Як вас можуть кинути в офісі просто в центрі столиці?
Хочеш грошей, йди на трасу.
Яке? Що ви верзете?
Зараз дванадцята нуль нуль, і я під'їжджаю до офісу.
Ще й пристойне місце для офісу, між іншим.
Сьогодні я приїжджав щойно з ЖД вокзалу. І саме там оголошень цієї контори купа. Йду, як завжди, з прихованими камерами в кишенях, рюкзаку та на валізі. Адресу офісу дізнались телефоном, тож група заздалегідь встановила приховану камеру в коридорі.
Добрий день.
Добрий день.
Я, мабуть, до вас?
Так, так, проходьте.
Хвилинку, я затягну валізу. Так, я готова.
Прошу, це наш головний спеціаліст.
Я можна я сюди поставлю валізу?
Так, звісно, як вам буде зручно.
Швидко роздивляюсь офіс. Звичайний, проте співробітниці ну просто до рани прикладай.
Я вперше в столиці, тому я трохи нервую.
Усе для наших клієнтів.
А вони заспокоюють, хоча знають, що зовсім скоро мене жорстко кинуть.
Перша квартирка.
Ой, так швидко?
У нас велика база. Так, оця квартирка, вона вісім тисяч. Це без комуналочки.
Ой, якщо чесно, це дорого для мене поки що.
Але квартира на фото виглядає на всі п'ятнадцять тисяч за місяць. Дуже пристойно.
Оцей варіантик п'ять тисяч.
Для столиці п'ять тисяч на місяць задарма.
Ой!
Ну, оце от гарячий пиріжок.
<laughs> Цікаво.
Я навіть думала, що її забрали. Це, вочевидь, просто для вас квартира.
Натякнула, що мені пощастило, але по фото бачу, що квартира явно дорожча.
А чому вона отака п'ять тисяч? Я так розумію.
Це суперсвіжий ремонт, тобто
Тож навпаки, ціна чомусь низька.
господар хоче одразу її здати. Він вклався, зробив і хоче швиденько її здати.
А.
Відповідь явно заготовлена, як калька для всіх.
У нас такі позиції розлітаються за годину.
Та я розумію. Все-таки ота червона мене підкорила.
Коли ми з вами укладаємо договір?
Ой, у вас навіть договір?
Звісно, у нас все офіційно.
Ось. Саме після цього жертви остаточно розслабляються. А поки все чітко, бере паспорт, заповнює договір.
Дивіться, ось чек, я прикріплю його з вашим договором, щоб він жодним чином не відірвався. А щоб ви його не загубили. Тобто це ваша гарантія.
Увага! Стоп! Запам'ятайте цей момент.
Це чек, я його прикріплюю з вашим договором.
Ось ключовий етап афери. Насправді цей один рух коштував мені щойно десять тисяч гривень. Ну, от після цього.
Отут ви підписуйте, будь ласка.
Ага.
Давайте я вас проведу і усе розкажу.
А, гаразд, зрозуміла, так.
Дивіться, ви під'їжджаєте, набираєте нашого ріелтора.
Що? Так, оце номер телефону, так?
Так, він до вас підходить, ключ видає.
Я приїжджаю на місце і йому дзвоню. Адреса, я бачу, зазначена.
На все добре.
На все добре, до побачення.
Ми їдемо на адресу, вказану в договорі. Саме там на мене чекає ріелтор Іван. Набираю номер з папірця.
Іване, добрий день. Мені дали ваш номер в офісі, я вже за адресою, я на вас чекаю.
А далі все як в поганому кіно.
Ви затримуєтесь на іншому об'єкті?
Тупа героїня ніяк не допетрає, що відбувається. Звісно, ріелтор не з'явився. Я дзвоню в офіс.
Чорт, зайнято.
Давай я наберу. Добрий день.
Тобто вони мене в чорний список.
Звісно, ми поїхали в офіс.
Ну, привіт! Скучили? Впізнали мене, так? Чого дивитесь?
Виховані люди лише за записом і попереджають.
Так, я без запису, тому що ви мені повинні повернути десять тисяч гривень.
Ви вломилися сюди. Та йди звідси.
А куди поділася вся ввічливість? Де чайок, цукорок, англійська королева?
Іди звідси.
Ого, буріють, бо в них є козир, про який вони поки мовчать.
Я промерзла там чотири години. Поверніть мені гроші.
Хочеш гроші, йди на трасу.
Обережно!
Забирайтеся звідси!
Щука!
Пішла!
Що відбувається?
І тут ми думали, що, як завжди, спрацює авторитет телека.
Ми не аферисти.
Та ви що?
Ні!
А що, я з квартирою залишилась?
Але в них сюрприз.
Ми надали вам усю інформацію. Я показала вам квартиру.
Так, ви показали, тільки я в неї не заселилась.
Адресу я вам дала? Дала вам номер телефону. Я вам дала всю інформацію.
От і все!
Це інформпослуги.
І ви за це заплатили! Ми очі не зав'язували, читати треба!
Договір консульталь... консультаційно-інформаційного обслуговування. Що означає договір консультаційно-інформаційного обслуговування?
Те, що я вам показала фотографії квартири, дала адресу, дала ріелтора, його номер, усе.
Інформацію! Ви отримали інформацію і за це заплатили!
Я поінформувала вас.
Усе! Все!
А я згадала цей момент.
А потім мені отак поклали оцю штуку, ось цією квитанцією вона прикрила договір консультаційно-інформаційного обслуговування.
Я би пришпилила і все.
Саме цей рух і коштував мені десять тисяч гривень. І через це юридично до них не підкопатись.
Найстрашніше, що ніхто нічого не доведе. Отак ми прийшли, знімальна група нас отак от піу, копняком. Тому що за законом інформаційну послугу.
Там все написано, я в шоці.